Так, котлетки і зовсім без м'яса і без яєць. Поставили варити 3 картоплини, а тим часом обсмажуємо цибульку з морквою. Зварену картоплю перекидаємо в посуд і розминаємо. Сюди ж тепер додаємо багато зеленої цибулі, підсмажену моркву з цибулею, додаємо манки, трішки перемішаємо і додаємо улюблені приправи. В мене сіль, перець, хмелі сунелі і сушений часник. А тоді вже рукою перемішуємо нашу суміш разом з борошном. Самі котлетки виробляємо зволоженими руками і обкачуємо в сухарях. У мене домашні. Тоді викладаємо на гарячу сковорідку і смажимо стільки ж часу, як звичайні м'ясні котлетки, до рум'яної скориночки. Тоді вони набувають дуже привабливого вигляду. На інший бік і знову чекаємо хвилиночок 5. На вигляд звичайні котлетки. А знаєте, і смак в них не гірший, як у м'ясних.